Внесення змін до бюджету завжди є важливою частиною функціонування фінансової галузі громади. Адже завдяки цьому протягом року вдається додати чи перерозподілити кошти у тій чи іншій сфері. Цей процес, яким керують місцеві депутати, часто викликає жваві обговорення та дискусії. Проте цього разу народні обранці одноголосно погодили те, що запропонували спеціалісти фінансового управління.
По управлінню освіти, згідно розпорядження Кабінету міністрів України від 4.06.24 року номер 496-Р з державного бюджету місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, передбачаються кошти субвенції в сумі 24,5 мільйони за об'єктами. На будівництво споруди цивільного захисту в Шосткинській спеціалізованій школі №1 17,7 мільйонів, на будівництво споруди цивільного захисту в Шосткинському навчально-виховному комплексі спеціалізована школа першого-другого ступенів ліцей 6,8 мільйонів.
Наразі це найбільша сума видатків. Проте також збільшили видатки по управлінню з надзвичайних ситуацій на 1 мільйон 350 тисяч, 150 тисяч гривень центру ПМСД, вдвічі більше отримає організація «Спорт для всіх».
Також на комісіях було запропоновано передбачити кошти для центральної районної лікарні на капітальний ремонт санвузла у відділенні наркологічної допомоги в сумі 600 тисяч та для придбання для стоматологічної поліклініки стерилізатора парового в сумі 400 тисяч.
Після того, як присутні почали розгляд питання про надання часткової компенсації вартості закупівлі альтернативних джерел енергії для жителів громади, які придбають їх для власного користування, у депутата Віталія Ляшка виникло додаткове запитання.
Просимо підтримати цей проект, бо кожен з нас повинен себе забезпечити джерелами, які будуть альтернативними і незалежними від централізованої системи.
Таким чином ми не всіх підтримуємо, не всім допоможемо. Така ситуація складується. Людина з перших днів повномасштабного вторгнення вже подумала про це, придбала, вклала гроші, от, але ж вона не потрапляє під програму. Тобто ті, хто, ну, нормально ставився, такі, скажімо, ну...
Ні, питання понятно, зрозуміло.
<clears throat> Да. А ті, хто, ну, ось такі чекали, поки манна небесна впаде, вони отримують все.
Якщо хтось вже побудував сонячну електростанцію, мається на увазі, може в його 4, може в його 2, дві сонячні панелі, може в його 6, а може й 10, у нас є й по 30. То він може купити ще дві просто панелі, і ми 4, і ми з їх дві компенсуємо. Розумієте? Тобто він просто збільшить потужність, яка буде вироблятися його сонячною станцією. У його інвертор вже є, у його акумулятори є, йому просто докупить панелі. Якщо він 4 купить додатково панелі, ми дві оплатимо. Держава теж упростила механізм роботи з сонячними і вітровими станціями. Яким чином вона спростила? До цього треба було зареєструватись в обленерго, отримати додаткові там цілих походи, потужності заборонено і так далі. Зараз Ти встановлюєш лічильники, і накопичувальна система працює енергетичних компаній.
У рамках розгляду питання про хід виконання програми організації та проведення громадських робіт депутати заслухали директора міськрайонного центру зайнятості Миколу Чернова, який повідомив присутніх про перелік робіт, до яких залучаються безробітні під час воєнного стану. В цьому переліку, зокрема, плетіння сіток.
Плетіння сіток, заготівля деревини для військових, ну і так далі. Це всі ті види робіт, які звучать завжди як волонтерська робота. Ну, теж плетіння сіток і так далі. Так якщо в нас виділяються на це кошти, то людям треба повідомити, що вони виділяються. І, можливо, більше людей тоді буде хотіти допомогти в цій роботі і забезпечувати наших військових і сітками, і ще чим там, якимось речами, які їм потрібні. А в нас це звучить, що це волонтерська робота, а виявляється, що є така робота і за гроші, то це потрібно людям казати. Не всі хочуть бути волонтерами і безкоштовно допомагати.
Але тут, щоб після цього не виникло зворотнє, що тепер давайте всі, хто плете сітки, платіть гроші. Тому що, ну, перше, це повинен бути, він може надати цю послугу тому, хто має статус безробітного, а в більшості це ж і переселенці. А якщо просто людина, то ми ж не зможемо заплатити.
Питання про погодження і створення ландшафтного заказника місцевого значення Клишківський теж викликало деякі непорозуміння.
Для чого він створюється, що там буде зберігатися, там, які там, ну, цінні, які, може, рослини чи що таке. Бо коли я питання ставив, кажу, що можна буде там, ну, дозволено, а що не можна буде. От, казали, ну, типу, полювання не можна, все інше можна. Тобто, ну,
Я не є ініціатором створення даного ландшафтного парку.
Так хто є? Так от у мене питання, давайте. Скажімо так, що там буде зберігатися, з якою метою це робиться, хто є ініціатором?
Даного питання, мабуть, потрібно трошки вивчити і провести якісь громадські слухання і обговорення.
Так.
Чому? Тому що там є, по-перше, і водойма, яка орендується до останнього часу. Це, якщо депутати не знають, це бувші торфорозробки. І до останнього часу там і жителі і Клишок, і Чапліївки добували для власного використання торф. Тому що в нас не вийшло того, що вийшло із орендою ставків на території Клишківської сільської ради, коли без жителів, без їхньої думки були ставки передані в оренду, а тепер там іде війна, і невідомо, чим ця війна може закінчитися. Тому, може, що не вийшло у нас те, що вийшло із ставками, мабуть, потрібно громаду Клишківського старостинського округу повідомити, провести громадські слухання, а потім приймати якесь рішення.
При розгляді питання про розроблення детальних планів території Шосткинської МТГ присутні торкнулися теми про будівництво стоянки для автотранспорту по вулиці Депутатській.
Було
Доведено до жильців будинків 5, 7, 9, що вони категорично проти встановлення там стоянки. І вони просять, щоб було опитування у жильців та підписи зібрані, і тоді тільки, ну, якось це розумітися, бо жильці ні сном, ні духом, вони нічого не знають, що замість дитячого майданчику, спортивного майданчика буде встановлюватись стоянка, де будуть машини, ну і де взагалі дітям збиратись, які там проживають.
Депутатка Тетяна Тупікова запропонувала більш детально вивчити дане питання, тому одноголосним рішенням народних обранців його зняли з розгляду. Наприкінці засідання присутніх повідомили про складання повноважень двох народних обранців місцевого рівня. Віталію Біляснику та Анжелі Ковальовій подякували за плідну роботу та одноголосно проголосували за їх бажання вийти зі складу депутатського корпусу.